Вітрум Плюс – справжня турбота про імунітет.
І тут же ж виходять оці четверо зв'язд, вони ще ж так ідуть, носи позадирали, Рома з Вікою.
Вітаємо.
Привіт, з Новим роком всіх.
Добрий день. Новим роком. Вас також.
Ну, приємно було сюди вернутися і хотілося, якщо чесно, знаєш. Е, як наче додому до себе. Ну, багато щось тут пережили, знаєш, і такі свої якісь згадки тут про це все.
Чесно, дуже змішані емоції. Я настільки була вражена, коли мене запросили, і не вагалася ні секунди, тому що я хотіла їхати сюди знову. Для мене кухня МастерШеф – це в першу чергу якісь такі емоції знизу до гори, знаєш, якісь такі прям вау. І сьогодні я дуже хвилювалася.
Ця Оля, Ілля, ну, от Оля, яка йшла, вона мені із них всіх найбільше внушала довір'я.
Незвично заходити <laughs> через ресторан, як судді. Дуже рада була бачити дійсно судді, тому що скільки часу, скільки всі різних емоцій було з ними пережито, і сліз, і посмішок, і радощі від перемог, і поразок, всього було.
Робимо далі. Ось на цю штучку отак береш, насаджуєш її, придавив і погнали.
Наділи. Угу.
Сильніше придавити треба.
Ну, я зрозумів. Якщо вони будуть рватися, це нам не підходить. Прижимай так, щоб воно постійно, безперервно, щоб, коротше, оце береш одну картоплину, а з нею должна бути кілометрова траса.
Воно вже пішло, бачиш, вже все. Воно пішло вже безперервно. Вже.
І як їх просто таку кожну картоплинку по кучкам сюди, да, ложимо. Хоч у мене десь картоплі дві-три взагалі пішло в урну. І далі я вже почав так його душити, щоб воно було безперервно, що мене, і думав, і очі повипадають. Мукичку їх обволокнуть, потім ще раз мукичку, бо буде виділятися жидкость і лишній ненужний нам крохмал. Вона мені там такого нашвиряла. Диви, що Дмитрайшин чудо тут лапшу з картоплі. Поняла? Це вообще. Все ж складаю, акуратненько, мучкою перетрушую, все, получаються різні кучки. І ти думаєш, що вона мені сказала робити?
Робимо такі віночки. Береш іншу гастроємність зараз і починаємо крутити вінок.
Угу. У мене була кожна картоплина, це віддільна кучка, перетрушена мукою, яка вже виділила крохмал і вже злиплася.
Дивись, десь отакі нам треба гніздечка зробити.
І понімаю, що мені треба його ж порозпутувати тепер, бо воно позлипалось, і покрутити ті віночки.
Це потоньше б треба було, щоб вони ж говорю, щоб вони гарненько просмажились всередині. Трошечки, розтягуй його так більше.
А, ну я потім їх вже на, на, на гастроємності просто порозтягую.
Да, трошки, щоб вони да, між собою не сильно такі були високі.
Я бачила, що у синіх там були якісь проблеми, що вони щось переробляли. Мені е, Вікторія показалась досить істерична, коли вона е, працювала в своєму сезоні. Е, і вона весь час була чимось незадоволена, то перероби, то перенеси. Ну, ну, це моя думка. Ну, коли побачила, що у них, в принципі, спокійна атмосфера, то я подумала, ну, клас. Е... К тому моменту вже у нас були заготовки. Альона, Альона, ти і я офіціанти.
А!
Галина проявляла ініціативу, але у нас Галічка дуже е, така емоційна людина, і ми не хотіли, щоб офіціант стояв і плакав. Ну, тому що е, ми не знали, ми побачимо захисників, ми розуміли, що це люди, які проходять реабілітацію, що хтось може бути без кінцівок, хтось може бути після серйозного поранення. Це буде дуже рвати серце, але вони сто відсотків не прийшли до того, щоб ми стояли перед ними і ревіли. Аліна, ну, я краще тоді ти.
Аліна буде десерт видавати.
Аліна буде, да, тим більше презентації, так що ми з тобою, ми справимось.
Да.
Альона – дружина військового, Альона така теж вже вона стальна жінка, вона привітлива і вона е, з цією задачею сто відсотків справиться. Е, чому я пішла ще офіціанткою сама? Тому що все ж таки я капітан команди, і оскільки на сьогодні е, не на мені була, знаєш, та основна там командна, то я вже хотіла проконтролювати, скажімо так, процес там, тому що це також не, не, ну, не, не, дуже важливо, типу, як буде обслуговування, що просто якесь не те обслуговування може зіпсувати всю картину.
Та закуски мені не дуже подобається.
Так не наїдайтесь. Вам ще страву у красних їсти. Що так? Мені сьогодні максимально дуже сильно понравилося спілкуватися з ними, їх обслуговувати. Мені хотілося просто подарувати їм купу якихось позитивних емоцій.
Я е, зранку не їв, то я вже.
А, так правильно, ви ж готувалися, так і надо.
Ну, ну.
Хотілося зробити їм приємно, чесно, щоб вони класно провели якось цей вечір, щоб воно їм запам'яталося, щоб вони відчули те, що, що ми хочемо дарувати їм любов. Мені потрібно шість основних. Оля, мені потрібно шість основних. Катя, ти своїх питаєш?
М?
Стій біля них все время, спілкуйся з ним.
Я стою, стою, я вже прийшла за основним.
Мені дуже подобалась наша основна страва. Ось цей віночок класний, прикольний, на ньому там ось ці грибочки викладені, оця курочка. Я розуміла, що курка дуже смачна, вона так блищала, вона така була апетитна.
Владислав мене не обирає, таке думаю, угу, цікаво, чого б це? Мені здавалося, що він може обрати мене. Тому що там він в процесі навіть каже, там, типу, ну, по якихось інших конкурсах може сказати, там, що я там я не став поруч з тобою, там, ти б мені допомогла, чи ще щось такого. А тут він мене не називає. Ну, він ніби пояснив, чого він це обрав, логічно достатньо. Але, ну, для мене це було неочікувано максимально.
Є у нас учасники, на мою думку, в яких є потенціал більший, ніж читання книг і кучу, кучу інформації.
А себе ви бачите, Влад, в суперфіналі?
Звичайно.
Замість кого?
Ха-ха. Це провокативне питання.
Ріта як на екзамен прийшла з географії.
Е, перший за Владислава.
Владік.
Я не знаю, як це.
Не стоїть.
Давай прощатися, навіть.
Владиславе, що ви робите з дівчатами, що у них все з рук валиться, щойно подумають про вас?
Уявлення не маю.
Е, ну, зовнішньо, да, Владік симпатичний, він, ну, з ним пообщатися також приємно. Але, ну, от, е, е, я навіть сама можу іноді е, під його подкати теж можу йому поподмигувати, теж можу поулибатися. Але це нічого серйозного, того що, ну, е, мені другі хлопці подобаються. Він такий слишком серйозний для мене. Він самовпевнена в собі людина, і я вважаю, що такі люди мають бути в фіналі. Ми ще не встигли пройти кастинг, як він вже розказував, як він буде набирати собі команду, що він вже до всіх придивляється, бо то, що він буде капітаном. Ну, я думала, що е, чувак насипає, я, в принципі, теж е, таке можу іноді розказувати. Але коли вже прийшов час саме до конкурсів, е, до, до роботи, то я помітила те, що Владік дійсно гарний капітан. Е, я з ним також працювала в одній команді, у нього все чітко по процесам, і мені дуже подобається те, що він ніколи не хвилюється. Я тільки один раз бачила в нього на лиці якусь тривогу, і то це було перед вердиктами, коли вже нічого не зробиш.
Який Влад? Це якби було на, на дошці вибирали главного, треба було назвати трьох, то я б сказав, би, всі три палички ставлю Владу. Все, а так ми ж повара вибирали, правильно, сильно. Ми з ним були в одній команді і готували ото під цей хор. То він тоді качку даже не доготував. То йому тоді Володимир сказав, що, що качиний жир, оцю шкурочку, можна було більше витопити. Тоже спеціаліст.
Далі наступний кандидат на фінал, на мою думку, це Дмитро.
Дмитро має багато кулінарних знань, у нього є досвід. Така людина має бути в фіналі.
Я прекрасно розумів, що Ріта цим подлабузництвом страдати не буде, і що вона проголосувала дійсно так, як вона вважає нас- насправді.
І третій кандидат – це Бодя. Ніколи не розстраюється, якщо щось не виходить, то е, це він переводить в те, що так і должно бути. Мені дуже е, подобається те, що він е, спокійний, е, те, що якщо в мене вдруг щось не виходить і це завадило його роботі, він ні разу не кіпішував, він мені ні разу кривого слова не сказав. Він просто починає ржати і допомагати мені. Мені дуже подобається з такими людьми працювати.
А себе ви у фіналі бачите?
Да, звісно. Е, Замість кожного з них я себе бачу в фіналі. Я переосмислила свою роботу, переосмислила вообще взагалі своє відношення е, до того, що я тут роблю. І я зрозуміла те, що мені на цій кухні е, треба виключно експериментувати е, з урахуванням своїх знань. От, е, і те, що я вже в собі в голові понапридумувала, то в моїх ідеях конкурентів тут мені немає.
Підожди, воно ще не дам. Хай, хай м'ясо.
Ні, я просто поставив, щоб потім не бігти собі.
Я би даже, я би дам більше, щоб воно прям, ну, взагалі такі речі краще робити не на тефлонові, поняв? Щоб воно було.
Ну, щоб е, пригоряло.
Поэтому воно... Можна даже візьми грілку, воно буде офігенно.
Я не користуюсь такими речами. <laughs>
Вака, ну він такий людина, яка от вона буде робити все. Просто все, що можна робити. Вона хапатиметься за все, що можна робити. Не виходить, я все одно буду робити. Не виходить, я все одно робити буду. Ну, він такий буде по головах іде, він просто по головах іде. Йому, він не зважає ні на кого. Він от бачить себе і все.
Я дивлюся, що час спливає, і розумію, що у нас не все дуже добре з пряниками.
Це шляпа якась, мені здається.
Це шляпа якась.
Ну, давай скуштуємо, чекай.
Блін, якась така дивна структура, типу, в нього, знаєш? А думаю, фіг його знає, я ж тако, ну, я ж по цьому рецепту не робив, я не знаю. Коротше, Оля трошечки ем, провтикалась в пропорціях з пряником. Він був не солодкий, в ньому, типу, було не чувствувати взагалі меда. Але там треба було набагато більше цукру, типу, там ж треба було воду додати.
Не вийшов пряник, я такий, ну окей, не вийшов, так не вийшов. Ну, а що я є? Ну, блін, це ж концепція не моя була меню. Тут я ж нічого не можу. Для чого мені щось робити для чужої людини концепції? У мене є моя концепція, яку я свою проробляю і розробляю, і продумую там всі все. В неї своя концепція. Вона готувала і говорила для нас, а ми були як її руками.
Хай буде крихта з нього. Щось зробимо.
Я кажу, типа, що будемо робити? Вона каже, давай бісквіт, обичний бісквіт. Я кажу, хорошо. Бо ми ж зварили, типа, на пряники оцей такий сироп, який ми мали його просочувати, який мав бути з чорною смородиною. І він получився дуже прикольний, і я кажу, типа, блін, а ми можемо це використовувати, типа, як пропітку. А так як в нас же там є малина, кажу, давай зробимо ще малиновий ганаш, типа, ну, крем-чіз якийсь обичний, типа, і гель з малини і лайма.
Немає відповідності між тим, що ви кажете, і те, що я бачу на тарілці. Де тут Одеса, така феєрична, щедра, яскрава кольорами?
Шановні телеглядачі, якщо ви не знали, то Одеса тере форшмак, цей ребус не работає від слова зовсім. Бо тому що Одеса — це просто його там готують смачно, да, вкусно, все, базару нема. Но форшмак це їдять євреї, не одесити. Це не йде позиціонування з Одесою. Це намазка з сельодки з яблуком, все. Як таке можна було готувати на суперфінал, непонятно.